Схоже, що восени вони знову можуть спробувати зробити в Україні блекаут. Чи можуть наші знищити ті заводи, які виробляють ракети?
Я декілька разів дивилася Маріуполь, і декілька разів в мене, знаєте, аж мурашки по шкірі.
В мене є неспокійна новина. Зараз ви її або спростуєте, або підтвердите, чи підпише Зеленський петицію про демобілізацію військових, які відслужили 18 місяців. В Україні олігархічна система правління. Вони вважають, що їхня система вічна, чи покарають Путіна його ж люди у Москві. Реально ті прокльони можуть повертатись, а особливо, коли ви проклинаєте того, на кому стоїть захист.
Вітаю! З вами таролог Стелла на каналі Мій Світ.
Привіт усім глядачам! Я рада вітати вас, що ви нас дивитеся зараз, адже сьогодні ви зможете почерпнути багато цікавої інформації і зазирнути у майбутнє, адже у мене неймовірна Стелла, яку ви чекали у нашому ефірі. І я почну свій ефір з коментаря пані Наталії, яка вам залишила. Ви, напевно, його не бачили, тому я його озвучу. Дякую за спілкування з такою великою людиною. Для мене Стелла – це людина-оберіг. Я чекаю на її розклади завжди. Якщо їх довго немає, то і настрою немає. Вона як сонечко, як тільки з'являється, то і життя налагоджується. І завдяки їй я вірю, що все дуже скоро у нас в Україні налагодиться, все буде мирно і добре. Бажаю вам і справжнім українцям скорішої перемоги. Слава Україні! Так, ну що, чарівне сонечко ви будете для усіх нас, і нам теж має бути всім спокійно, не тільки пані Наталія, яка чекає на ваші розклади, але в мене є неспокійна новина. І зараз ви її або спростуєте, або підтвердите, і ми до чогось зможемо підготуватися. Отже, ГУР каже, в Росії в 3-4 рази наростили темпи виробництва калібрів та Х-101 30-40 на місяць. Також збільшили виробництво кинджалів до 6 одиниць. Схоже, що восени вони знову можуть спробувати зробити в Україні блекаут.
Чи буде в Україні блекаут? Ну, подібний, як був минулого року. В Україні цієї осені чи буде блекаут? Ну, вони, звичайно, можливо, щось спробують по колесу фортуни, щось подібне сотворити. Ну, не буде, ніякого блекауту не буде. Все по помірності. Буде спокійно і рівно. Ми вже то з'їли на тому собаку. Ні, блекауту в Україні не буде. Можливо, десь щось там пошкоджить, то навіть то мені це так, я, знаєте, сама від себе припускаю. Ну-ка, чи буде хоч найменше якесь пошкодження? Хіба що найменше, і то, ось по двійки мечів, і то, чи то пошкодження, чи то що. Ми впораємося, блекауту не буде.
Проскануйте відразу, чи правду кажу, чи помиляюся. Тоді це було ще можливо в ті часи, коли в нас було темно і не було світла, тому що в нас не була така добра система ППО, і партнери ще не все передали на той час, що могли передати. А зараз у нас реально серйозна система ППО, і вона не допустить того, що було минулої зими. Чи так я кажу, чи ні?
Так, завдяки підтримки, це ж ППО нам передали таке. Так. Завдяки ППО і завдяки ще це тому, що насправді все трошки не так. От лякалки є. От блекаута не може бути, тому що ППО, звичайно, воно у нас добре, а виробництво у них не настільки велике, як то про то кажуть. Тут є карта брехні. Трошки брехня, і не так швидко вони їх можуть робити, оті свої ракети. Так, вони щось роблять, але не так все. Тут взагалом і не так багато ракет, вони не зможуть прям щодня пуляти нам в Україну по нашим станціям, щоб вибити нам світло. Ні, не так. Щас, ще раз я впевнюсь. Блекаут. Це тільки... Оце карта страху, що вони щось нам зроблять, але це все ілюзії. Не буде блекауту у нас по різним причинам. І ППО у нас є, ось зірка, яка захищає. І перед цим я вам показувала рицаря Пентакля, того не так багато тих кинджалів у них. У них не вистачає якоїсь складової. Ось вони нарощили то виробництво, але воно не таке швидке, як кажуть.
А можемо подивитися, чи можуть наші знищити ті заводи, які виробляють ракети?
Дивіться, бачите, які карти падають, закінчення якогось виробництва, але дивіться, не знищити, але, можливо, якісь як диверсійні роботи чи що, ну, зіпсувати щось. Знову ж таки, із середини. Це не так, що прям завод вибухнув, але щось зіпсоване буде. Це буде постійно, до речі, відбуватися. Там є люди, які там постійно є.
Люди, дякуємо вам за вашу роботу. Пані Тетяна запитує вас, чи підпише Зеленський петицію про демобілізацію військових, які відслужили 18 місяців.
Чи буде підписана петиція про демобілізацію військових, які відслужили це 1,5 року? Чи буде підписана петиція? Так, буде. Буде. Ось імператор, його воля і виявлення. Так, буде. Підпишуть.
Пані Надія пише вам: шановна Стелла, чи могли б ви, будь ласка, розглянути долю післявоєнного Маріуполя, чи стане він сірою зоною? Мені дуже сподобалася ваша надійна спокійність і ваша посмішка перемагає всі емоційні тривоги. Миру нам всім.
Щодо Маріуполя, це така чогось для мене важка тема. Я декілька разів дивилася Маріуполь і декілька разів в мене, знаєте, аж мурашки по шкірі, тому що, ну, зараз я ще раз подивлюся, а потім... У мене є розклад про Маріуполь. Так, Маріуполь після війни. Покажіть, що буде з Маріуполем після війни. Вкладання, звичайно, туди будуть. Будуть.
Знаєте, щас будуть повертатися люди, будуть. Дивіться, Маріуполь, правильно, я не хочу, ну, лякати людей, але він мене завжди стоїть як чорна діра. Це воронка, воронка. Там, знаєте, і тому що багато людей загинуло, я в ті темні сили не лізу, але таке відчуття, що там якесь зараз зробилося таке місце, не місто, а місце, де скупчення негативної енергії. Його дуже багато в Маріуполі. В Маріуполь, звичайно, будуть вкладатися, його будуть відбудовувати не так швидко, мені показують, не так швидко. Але жити там буде важко людям. Чому? Тому що там будуть якісь болячки, жахіття якесь. Ну, дивіться. Бачите, дев'ятка, десятка мечів. Так, Маріуполь – це Україна. Звичайно, це український город, так воно, місто, то так воно і буде. Але відбудовувати його і знову, щоб там поверталися люди і жили як раніше, так не буде. По-перше, де будуть самі люди жити, це якось місто перенесуть в друге місце. От саме місто Маріуполь як промислова зона. Там, де безпосередньо будуть жити люди, віднесуть трошки в сторону. Це буде така, знаєте, глобальна перебудова цього міста. Звичайно, це відбудеться за рік на два. Звичайно, люди, які будуть повертатися, їм будуть допомагати, але я хочу застерегти. В Маріуполі чомусь мені от іде чорна воронка, і там неможливо жити, бо там дуже багато буде онкології, психічних захворювань. Але це не буде завжди, це якийсь от деякий час. Деякий час це таке от дуже така болюча точка буде. Оце Маріуполь, вона вже є така. Дарма, що там ті росіяни щось відбудовують, там показують десь якісь вулиці, де люди собі ходять, все начебто добре, але не добре там, не добре. Маріуполь – це ще таке важке питання, воно буде вирішатися, тобто завезуть, будівництво там якесь відбудеться, щось буде, але людям там завжди буде важко, і це буде протягом тривалого часу.
Запитання від пана Петра. Нещодавно до Львова добряче прилетіло. Чи добре захищене місто та область? Можете заглянути в майбутнє нашого міста, що нас чекає?
Ну, загроза все-таки є від росіян, є. Але вона не тотальна. Ні. Місто дійсно захищено, захист є. Ну, але все ж таки, от як сказали, що Прилетіло. Можливо, на майбутнє трошки ще є таке. Є не дуже багато, але є. Ось от трійка мечів, це карта прильотів, оце карта захисту, оце від росіян, оце нагнати страху. Але це не буде багато. Львів же ж не обстрілюється так, припустимо, як той же ж Херсон. Це от такий викид, якби, да? Таке ще може повторитися ще декілька разів, таке буде. Але Львів захищений. Ще раз запитаю, чи захищений Львів. Так, захищений, але такі от нападки, як було це недавно, да, таке буде. Таке буде. Але це ненадовго. Тому то карта трансформації пройшла. Я смерть люблю цю карту, це зміни. Зміни на краще, зараз таку позицію, яку взяла. Оце те, що ці нападки, провокації обстрілюють місто, це ще буде не дуже багато і скоро ситуація поміняється.
Це обмін енергією. Ми вам інформацію, ви нам вподобайки та підписки. Дякуємо.
Продовжую запитання від глядачів. Юрій пише: в Україні олігархічна система правління. Вони вважають, що їхня система вічна, але після війни вона зникне, як роса на сонці. І перевіримо, чи правий пан Юрій.
Чи зникне олігархічна система правління в Україні? Чи зникне? Те, що будуть перебудови, таки да. Я не можу сказати, що вона зникне зовсім. Так, в мене багато карт, ось купа людей прибігло. Насправді, це такий період доволі довгий, довгий, над цим працюють. Але тут карта дурня є, це таке, знаєте, все може статися непередбачувано. Зміни будуть, мені ще не вказано, в яку сторону. В яку сторону. Ну, з олігархами розпрощаються, але не повністю, не до кінця. Це дуже тривалий такий період, і тому так думати, що зразу після війни все у нас поміняється, ні, поки що ні. Але над цим працюють.
Ще кілька запитань цікавих про Путіна. Чи покарають Путіна його ж люди у Москві?
З Путіним взагалі там тема. Якого саме? Якого саме Путіна?
Я не пам'ятаю, чи я вас питала, як ви бачите того Путіна? Він ще є, чи його вже давно нема?
Так, чи є справжній Путін? Мені показують, є. Який він? Який він? Ну, стабільний. Стабільність якась є. Двійники є, звичайно, є. А питають, чи буде покарання справжньому Путіну, який ще є. Чи буде покарання справжньому Путіну? Ну, тут карта Маг. Повинно бути, повинно, але він...
Розумієте, це таке покарання, на яке ми думаємо. Я його не бачу ні в Гаазі, я не бачу, що того Путіна виставили десь. Це таке, знаєте, буде тихе покарання. Його покарають, але тихо. А потім всім скажуть, що він, ну, помер, тому що в нього тяжке захворювання було. Отак. Це якесь тихе покарання, воно не буде публічним, воно не буде гучним. Того, чого ми хочемо, щоб того Путіна розтерзали публічно і показали нам це все, цього не буде.
Так.
А двійникам, звісно, зроблять пластичні операції, ну дай Боже, ну вб'ють чи не вб'ють, я не знаю, але змінять зовнішність і їх не буде, я так думаю.
Дуже цікаво, пише пані Вероніка, дізнатися, чи прийдуть на Рубльовку свої ж голодні росіяни розкуркулювати еліту, що зажерлася.
Угу. Що буде на Рубльовці? О, те, що Рубльовку пошарпають, то таки да, пошарпають. Ну, ти, пошарпають, ну, не всю, але буде. Та Рубльовка в тому вигляді, яка вона зараз є, не буде. Оце зубожіння. Ось вам п'ятірка мечів, сімка мечів, це є чорна мамба колоди. Так, вони прийдуть, ну, але ж якусь частину вони, може, там і пошкодять, щось зруйнують, але не всю. Але буде, на Рубльовці буде весело.
Люди, знаєте, вже не можуть дочекатися покарання, дії карми, наслідків. Вони хочуть, щоб не тільки Путіна, і всіх тих на Рубльовці покарали. Але, до речі, стосовно проклять, варто, мабуть, зробити нову тему ефіру і наголосити на тому, поки що я би так в двох словах сказала, що не варто і не бажано проклинати когось там і вирішувати їхню карму, як там їхня карма має скластися в своїй голові. Це трошки неправильна робота, яка може навіть вам зашкодити.
Всесвіт нам же ж і показує, якими ми повинні бути. Не смиренними вівцями, ні. Ми горда нація, але ми не втішаємося, коли комусь погано. Ми просто спостерігаємо. Просто спостерігаємо.
Так.
Їх, звичайно, та їм уже не переливки, вже вони не можуть десь поїхати. І Росію дійсно чекає демонтаж. Ми це все з вами побачимо. Тому не треба оце, особливо прокльонів. Це ж ми ж собі наматуємо карму.
Так, і вона повертається до вас, ця карма. Тому, що би я рекомендувала, просто дати на волю Всевишньому, нехай вирішує, як йому потрібно. Вищим силам, ангелам, архангелам, які там займаються всіми тими справами, і вершителям долі віддати, вершителям карми, кому хоч віддайте це питання, не вирішуйте самі, як їм закінчити. Нехай закінчить так, як треба. А ви просто фокус уваги на себе, на своє здоров'я, на своє процвітання, на свою країну, на те, що ви можете зробити ще краще для себе, для своєї країни. І тоді результат буде набагато кращий, тому що реально ті прокльони можуть повертатись. А особливо, коли ви проклинаєте того, на кому стоїть захист. І він не доходить до нього, відбивається назад на вас.
Відбивається бумерангом. Так, це дійсно так. Просто ми, знаєте, хочеться відразу, зараз це побачити.
Ну, але ж всі ж на своєму досвіду, в своєму житті все ж бачать люди. Якщо людина щось втратила, вона обов'язково щось знайде. А якщо щось знайшла і дуже так радіє, вона обов'язково щось втратить. Ну, це такий закон Всесвіту. Тому не треба чекати, і особливо не треба радіти, коли їм там добре. Звичайно, ми, ох, от їм там досталося. Розумієте, ця радість, вона не повинна випригувати більше нашого єства. Ну, так, пораділи, що їм там, і на тому все. Як то кажуть, не підливати масло в вогонь. Всесвіт сам все знає, як повинно бути. Тому нас і ніяк за 1,5 роки не підтопче під себе ніяка Росія.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Назвала вас, вибачте, чорнобаївською відьмою. Ну, відьма – це відаюча жінка. Як це оркам спало на думку зв'язатися з вами?
Аж соромно сказати. Єдине в світі, чого я боюсь, це жаб чомусь. <laughs> Будуть якісь події відбуватися далеко від України. Щось буде, але це не дуже потужне, але буде. Одружень нема, машину ми не купимо. Ну скажи мені, як таке може бути? Ну як таке може бути?
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.